Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні коротесеньке відео. Покажу вам цвіт лохини. Найбільше, ніж споживати ягоди лохини, я люблю дивитися, як вона цвіте. Дуже красивий у неї цвіт, ось як бачите, вже опилюється. Ранні ягоди вже позав'язувалися, деякі доцвітають, а деякі ще навіть не починали цвісти. Тобто в залежності від сорту ваших кущиків. Дуже класно. Сподіваюсь, ви вже підкормили. Ми в цьому році купували добриво Фертіс мінеральне під кожен кущик. Подивимось, як воно себе покаже. Поливайте кущі в цей період дуже добре, тому що торф має свойство таке дуже швидко пересихати, незважаючи навіть на мульчу. І мульча, ви ж пам'ятаєте, це обов'язковий компонент, обов'язковий момент при вирощуванні лохини. До речі, цікавий такий, знаєте, ще момент, на який хотів звернути вашу увагу. Лохина у мішках, у гроубоксах, у мене є багато відео на цю тему на каналі, росте набагато краще і дає набагато краще більшу кількість гілок заміщення, аніж у лунках чи у траншеях. Не можу пояснити чому, але реально, у гроубоксах лохина росте набагато краще. Ось. В цьому році, напевно, ще зроблю профілактичне, не хотів, але зроблю профілактичне протруювання від антракнозу лохини, тому що бачу на деяких кущиках щось дуже схоже на ознаки антракнозу. Скажімо так, ягодки, які позав'язувалися, стають уже трішки такими фіолетовенькими. Це ознака того, що вони будуть підсихати і потім відпадати. Дуже шкода, звісно, але деякі кущики все ж таки придеться обробити препаратом свіча, буду обробляти. Головне, не під час цвітіння. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас цікавим, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей. Всім бажаю гарного урожаю!